Есть места транспорту, что залезть, добраться до внутренних состояний невозможно. Или время не позволяет. То есть надо посмотреть быстро.
Владислав може круто змінити свою долю. Після школи він запланував стати міліціонером, проте екскурсія на митницю уже вносить суттєві корективи у плани юнака. Він швидко і з захопленням вивчає митні правила.
Дізналися, що коли ми заїхали, зразу є два пункти пропуску. Є червона лінія і зелена. На червоній лінії там пропускають автомобілі, які декларують е, товар. А на зеленій, які не обов'язково, які не перевозять до нічого такого забороненого.
На митниці є робота й для дівчат, а ще форма їм дуже до лиця. Саме це часто стає вирішальним серед юнок у виборі професії.
Я переглянула ще декілька варіантів своєї майбутньої професії. Професія митника, на мою думку, полягає в охороні кордонів України від ввезення чи вивезення з неї продуктів, які є неблагонадійними, або ну, від недотримання законів, контрабанди. Я думаю, що в майбутньому, можливо, також зможу стати митником.
Першим на митниці школярів зустрів керівник Чопської митниці Міндоходів України Олександр Похилько, який щиро привітав випускників із успішним завершенням останнього навчального року, побажав їм визначитися із майбутньою професією в житті, а це, можливо, і служба в митних органах. Для багатьох учнів спеціалізованої школи це перші відвідини митниці. Тим більше цікаво, коли фахівці не приховують своїх таємниць.
Ми показали роботу митників Закарпаття, показали <clears throat> роботу на зеленому, на червоному коридорі, показали, як проводяться митні процедури, як проводиться поглиблений огляд в боксі поглибленого огляду, показали роботу кінологічних команд. Надіюся, що із присутніх виростуть надійні митники.
Найбільше захоплення у юнаків та дівчат викликало знайомство з собакою-пошуківцем. Досвідчений кінолог продемонстрував перевірку вантажівки на виявлення наркотичних та інших заборонених законодавством предметів. Урок на митниці дуже доречний, вважають вчителі, адже він сприяє професійному орієнтуванню школярів і може реально вплинути на їх вибір професії.